Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні <clears throat> в мене чергова розпаковочка. Забрала вчора посилочку, е, замовлення своєї компанії Livesta по четвертому каталогу, який ще, до речі, цього тижня ще діє, останній тиждень. Можна по ньому ще замовлення робити. Там були, замовляла я фарби, того що для клієнтки, для сусід, для сусідки взяла дві фарби. І десь була пропозиція непогана, квітуча п'ятірка. За кожних десять балів замовлень можна було обрати п'ять продуктів зі скидочкою до вісімдесяти відсотків. Був перелік великий, і можна було з того переліку вибирати продукти, які можна було замовити. Отже, основне моє замовлення по каталогу входив ось такий гель для вмивання з муцином равлика. Я вже не один раз такі брала, якось дівчатка їх забирали. Це в мене колега ще взяла, питалася ще за тонік. У мене ще десь тонік такий є. Думає, подумає взяти ще і його, щоб вони вже так в комплексі, того, що мивалку взяла, а це зараз в неї якийсь тонік там закінчується, здається, від Anew вона брала раніше в мене від Avon. І вже хоче, щоб так в парі працювали, тому десь занесу для неї тонік. Ну, в принципі, казала, що для неї вона сподобалася. І об'єм тут цілих триста мілілітрів, зручна помпа, я думаю, вистачить надовго такого засобу, і з помпою користуватися зручніше, того що не люблю, коли ось такої консистенції засоби приходять в упакуванні в тубах. Для мене, мені здається, що це незручно, вона витікає. Тому ось для мене саме оптимальний варіант – це ось такі з помпою пляшечки, і, і зручно, і нічого не витікає, нічого не розливається. Ну, і яку фарбу я брала? Було вигідно брати дві, так було дешевше. Я взяла дві фарби, одна у відтіночку попелястий світлорусий. У мене сусідка тут знайома жіночка, і вона бере, а другий взяла світлорусий. Вона казала, що вона фарбується зазвичай в світлорусий, але вона, мені здається, її волосся якесь ніби як то світліше, не знаю, ніж на цих дівчатках на упаковочках, не знаю. Запропоную для неї, взяла в наявність, тому що оце вона тільки в мене замовляла фарбу. Вона брала від Clinique, якийсь також там попелястий, світлорусий чи, чи русий, чи якось так називався, вже забула відтінок, але вона брала там. Тому взяла поки що я в наявність ці фарби, запропоную для неї, можливо, наступного разу візьме таку. Це були, фарби були по сто шістдесят дев'ять гривень, здається, а гель для вмивання сто вісімдесят дев'ять гривень по каталогу. Ну і за замовлення, чи за умови придбання будь-якого, здається, продукту, чи на сто, е, при покупці будь-якого продукту з каталогу На останній сторіночці була пропозиція. Можна було взяти шампунь за дев'яносто дев'ять гривень. І я взяла три ось такі шампуні. По дев'яносто дев'ять гривень вони були, якщо брати щось з каталогу, тому взяла я три, три продукти було по каталогу придбано, і взяла я три таких шампуні. Брала різні. Цей у нас, здається, голубенький йде проти лупи. Все так дрібненько написано. Виготовлено в Туреччині. Проти, проти лупи. Так, це йде проти лупи голубенький. Зелененький йде з алоє. Зелененький йде для всіх типів волосся з алоє. Такий взяла і ще один взяла. Ось такий. Це, мені здається, для фарбованого, якщо я правильно пам'ятаю. Активна формула, правильний догляд за волоссям. Не знаю, не бачу. Чи, можливо, я щось путаю для фарбованого, не для фарбованого. Взяла, коротше кажучи, таких три шампуні. Об'єм чотириста мілілітрів, ціна була непогана, тому вирішила взяти. Ну і що я взяла по, по цій пропозиції квітуча п'ятірка зі е, скидочками, які продукти були е, в мене в замовленні. Перше, що покажу, це ось такий шампунь, також в лімітованому дизайні, в такому випуску. Також проти лупи йде він. Об'єм тут у нього триста мілілітрів. Також іде виробництво Туреччина. Взяла на пробу. Ще хотіла взяти, минулий раз, коли робила замовлення, хотіла взяти з чесником в такому ж дизайні, але вже їх якось розібрали і я не встигла. Цей шампунь був по цій спецпропозиції шістдесят дев'ять гривень, тому за такий об'єм, в принципі, хороша ціна. Наступне, що покажу, взяла також по цій пропозиції ось такий засіб. Це для від накипу та іржі, наскільки я, від вапняного, для видалення вапняного нальоту з органічним оцетом і лимонною кислотою. Я раніше такі засоби брала в фармасі, ці ще я не пробувала. В фармасі брала, мені подобались, об'єм тут цілий літр. Раніше і в фармасі ось такі були упаковочки квадратні, зараз їх там замінили на круглі. дев'яносто дев'ять гривень була ціна цього засобу, вирішила я спробувати взяти тут. Наступне, що взяла ще ось такий шампунь особисто для себе. Це йде шампунь лінієчки Dermafuture. Я взяла від випадіння. Відновлюючий шампунь для тонкого та слабкого волосся з тенденцією до випадіння. У мене зараз, я не знаю, просто якийсь волосопад шалений, двісті мілілітрів іде об'єм. Я не знаю ніяк, не можу його зупинити, волосся випадає, просто і випадає, я не знаю. Я вже якісь від випадіння беру і тестую різні, пробую, міняю, не знаю, як мені його зупинити. Вже і вітаміни пропивала якісь такі для, і для волосся, і для нігтів, і кальцій, і, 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 і не знаю. Я знаю, що це треба звернутися до трихолога, це треба обстежуватись, але якось в мене все до цього не доходить ніяк. Ніяк черга. шістдесят п'ять гривень була по акції зі знижечкою ціна на цей шампунь. Буду пробувати ще його. Не знаю, буду пробувати. Далі взяла ось такий кондиціонер, незмивний. Дивилась у когось з дівчаток, здається, у Юлі вона розказувала, що в неї в такий в користуванні був, чи є, здається, чи в порожніх баночках вона розказувала, з манго. Він більш іде для кучерявого і хвилястого заявлений, але я його чисто взяла тільки із-за того, що він іде з манго. Мені так захотілося спробувати цю віддушку і вирішила його взяти для себе. Дійсно приємно, приємно, приємний аромат, такий як міст для тіла. От від Oriflame в мене був з манго, так і пахне і цей, цей спрейчик буде смачно пахнути волосечко. Мені аромат подобається. Сподіваюсь, що буде на волосі він гарно працювати. У мене волосся, не скажу, що кучеряве, воно в мене просто таке хвилясте, і воно на таку вологу погоду, коли от вимию голову і виходжу, коли сира погода, на там, чи дощ, чи збирається дощ, чи після дощу, в мене волосся починає закручуватися. Воно в мене тонке таке і починає так доверху під, підкручуватися саме. Тому, ну, в принципі, буду пробувати. Такі кондиціонери незмивні я ще, в принципі, вони в мене є в запасиках, і я ще до них не, не, не пробувала поки що. Тільки спрей від Фармасі в мене з кератином, от ним я користуюсь. От закінчиться він і візьму якийсь з таких спрейчиків собі пробувати буду. Цей був кондиціонер шістдесят дев'ять гривень. Вирішила я його спробувати. Наступне, що покажу, взяла ось такий міст. Цей міст мені дуже подобається, у мене вже такий є, але я вирішила його ще задублити. Midnight Bloom, дуже приємна в ньому віддушка, він такий якийсь свіженько, солодкуватий, фруктовий, якийсь такий, ну, ну такий, як я люблю. Є в мене такий, і вирішила я його, по, поки по хорошій ціні, вирішила я його також взяти. Поки по скидочці знайшла, ну, натрапила так. Ціна була сто двадцять чотири гривні, двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось такий містик ще взяла для себе в наявність, буду з задоволенням користуватися. У мене і донька підхвачує такі засоби, і, і я користуюсь, тому він не застоїться, як то кажуть. Далі. Далі я взяла ось такий ще засіб по цій пропозиції Livesta Home. Це кисневий порошок. Відбілююча дія кисню. У мене вже такий був, я десь в порожніх баночках показувала. Взяла знову по цій же ж пропозиції, вирішила взяти, поки була хороша ціна. Частенько в Лівесті є такі, там різні якісь вони проводять такі закриті, якби для представників такі пропозиції, тому вирішила я цього разу взяти цей порошок знову повторно. сто тридцять п'ять гривень була його ціна, об'єм сімсот п'ятдесят грам його. Я ним замочувала і білі такі речі, і мені подобалось, як він працює, відбілював гарненько, справлявся, тому вирішила взяти знову повторно. Ну і далі ще по цій же пропозиції, по цьому ж, по цій акції. У мене тут виходить всього десять, десять продуктів по цій е, пропозиції. Взяла ще я чотири аромати. Перший я взяла Енігму. Енігма в мене була, <laughs> є, якби була. Я замовляла Енігму і поки чекала замовлення, мені треба було, я хотіла її відправити в подаруночок і думаю, щоб не чекати, поки прийде це, поки до мене, поки від мене, це буде ще довше, тому вирішила я Енігму покласти свою, а вже цю лишити. Вона в мене була тільки, ось тут тільки я відкрила, вона була новенька, я чекала весни, того що вона дуже ніжна, дуже приємна така. Мені подобається цей аромат, і вирішила я її також і на подаруночок відправити. Зараз я акуратненько візьму тут десь у доньки ножниці, акуратненько її знову ж так само відкрию. Подобається ніжна, така вона і в перших нотах, от я порівнювала, мені вона в перших нотах така свіжістю своєю нагадує мені зелений Always, але далі вона ніжніша. Always більш такий ем, насиченіший, чи може через те, що він в мене вже так давненько Always, він же ж все ж таки вже такий старічок, цей зелений Always. Потім вони розходяться аромати, але перші нотки, от він, вона мені чогось так його нагадала. Дівчатка, хто любив зелений Always, можете, в принципі, спробувати цю Енігму. Вона дуже ніжна, свіженька, така приємна водичка. Я думаю, на весну, на літо буде, не буде душити, буде те, що треба. Якось я так відрізала. Так, хочу відкрити і дістати. Тому зараз покажу ще аналогом, на який аромат вона йде.
Так, ось такий флакончик, вона такого простенького такого дизайну, але лаконічний, простенький такий класненький ароматик. Свіжість, ніжність, такий ніжний-ніжний, приємний аромат. Вона йде аналогом ось такого аромату, покажу, тому що я не знаю, як його правильно вимовити, як він правильно називається. Be Delicious, Fresh Blossom, так я розумію. Грейпфрут, нота зелені, акватичний акорд, троянда, жасмин, лілія, чорна смородина, яблуко і мускус. Ось така пірамідка. Аналогом ось цього аромату вона є. Хто, дівчатка, з цим ароматом знайомий, то, в принципі, це той аналог. Я брала їх дві, так як свою вже я відправила, тому вирішила я взяти їх дві цих водички і ще одну взяла ось таку. Така в мене водичка є. Ось побігла, принесла свою. Забула спочатку взяти. Ось так виглядає ця Secret, здається, так вона називається. Вона йде аналогом аромату Bombshell. Також такий смачненький ароматик, фруктовий, на літо. Мені подобається. Victoria's Secret Bombshell. У піраміді лист чорної смородини, грейпфрут, мандарин, конвалія, лілія, магнолія, цикламен, жасмин і тепла деревина, мускус і амбра. Ось такі ароматики. Цей в мене є, то я взяла одненький, а оскільки енігму я свою відправила, тому взяла два. Є в мене тепер два таких і два таких. Класні ароматики. Мені подобаються. Вони такі на літо, на приємні. І ще покажу ще один аромат. Це ось такий. Вирішила я взяти ще його. До речі, не сказала ціну на аромати. Були вони також по хорошій, непоганій ціні. Енігма по сто сімдесят п'ять гривень були аромати. Ароматики. І взяла ще ось таку Вікторію. Вона йде також аналогом того ж аромату Victoria's Secret Bombshell, але вже в цій лінієчці. Хочу спробувати я і її. Можливо, донька забере користуватися, якщо їй такий підійде. Вона в мене, до речі, Вікторія <laughs> також. Тому буде для неї такий іменний ароматик. Зараз спробую, як він звучить і чи вони подібні. Порівняємо, чи вони подібні з, з цією водичкою. Ось такі ножнички знайшла, які незручно Так, незручно ріжуть. Якісь у них такі товстенькі. Так, хочу акуратненько відрізати і дістати. Ця водичка йшла також по цій пропозиції за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так. Так, поставимо її сюди. Ось так виглядає. У мене є така е, жадана, здається, якийсь такий копачок прийшов такий грязненький якийсь. Е, Жадана, здається, так в мене аналог на Жадо Діор, здається, на Жадо Діор. Тепер взяла ще таку, таку водичку. Хочу спробувати і її. Теж такий приємний. Хочу порівняти їх. Приємний, такий фруктовий. Ну, але більш так в ньому відчувається спирт. Цей, ось цей якось, мені здається, ніжніший, якийсь такий ніжніший, такий е- фруктовіший, якийсь такий приємніший. Тут більш якось спочатку так б'є в ніс спирт. Такий він якийсь переміжку. Аромат той десь там, але спочатку дуже-дуже б'є спиртом. Тому мені ось цей більш такий якийсь смачніший, такий приємніший. Ось так, ось таке було замовлення. Невеличке, але цікаве. Ароматики. Знову я запаслась шампунями, як завжди, різними. Я тестую, я е, пробую якісь нові, міняю від випадіння, від лупи. От, от, от такі якісь я е, щоразу беру і хочу тестувати. Зараз у мене від е, Доктор Клінік, від лупи також шампунь, лінійка йде шампунь і кондиціонер, волосечко після нього таке м'якеньке, тому подобається. Також, ну, буду пробувати ці. Не знаю, чи буду сама, чи, можливо, хтось десь з дівчаток забере. Чогось мене блимає тут світло, вже вибачайте, не знаю, що світлом, чогось воно блимає. Ось таким було моє замовлення. Невеличке, але я його чекала. Ароматики ці мені подобаються, приємні на, от зараз на весну, на теплу погоду, на літо вони будуть в самий раз. Тому задоволена замовленням і, і буду користуватися. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, що заходите. Всім бажаю гарного, мирного дня, тихого вечора і всього найкращого. До зустрічі на моєму каналі.